Топ найсмішніших телефонних розмов, які підкорили інтернет. Деякі з них ви точно чули, але давайте згадаємо найкращі разом. Перша історія. Бабуся дзвонить у поліцію, щоб дізнатися, котра година.
Новониколаевка, міліція.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Да. 10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
Да.
Да!
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Я вже поняв.
Ну так, а скільки?
Без 10. 10!
9, да.
Ні, 10!
10.
Да!
Далі хлопець телефонує у поліцію зі скаргою на крадіжку власного телефону.
Алло, добрий день.
Да. Добре, міліція міста Рівного.
Знаєте що, у мене вкрали телефон.
Угу.
А ми ще перед тим з другом приїхали сюди в Ровно. Взяли собі по пачці трамадолу, з'їли двоє. І пішли в центр гулять. І ну, воно вже почав трамадол якось так щось робити з нами, так перти.
Наступний герой – хлопець, якого призвали у прикордонну службу. Він телефонує мамі, щоб пожалітися на жахливі умови.
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, блядь.
А чого не робить?
Болото по коліна, блядь.
Ну і що?
Спати, блядь. З відкритими вікнами, це позор.
Що, що?
Куди, блядь, полетіли?
Це що ти плачеш? Олег, ти що, ти плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
І наостанок чоловік дзвонить оператору мобільного зв'язку.
Тут дзвонять до вас з Висоцька. Волинська область, Любомльський район, село Висоцьк. Тут вас виська МТС обрізали світло. То ти, слухай, то людина чи комп'ютер?
А яка розмова ваша улюблена? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.